двадцять шостого березня в Україні температура повітря очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. На Сумщині, Черкащині та Херсонщині прохолодніше – від плюс шести до плюс дев'яти. Дощі пройдуть у східних, у більшості центральних, місцями у північних областях та на півдні країни, окрім Одещини. Вночі ймовірний мокрий сніг. Пощастить завтра мешканцям і гостям західних регіонів. Там без опадів і сонячно. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень підніметься до плюс дванадцяти, після опівночі опуститься до плюс чотирьох градусів. У Кременчуці очікується похмура погода, хоча надвечір небо проясниться. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс дев'яти градусів, вночі очікується плюс п'ять. У Горішніх Плавнях синоптики обіцяють хмарний день і похмурий вечір. Та все ж не варто втрачати надії погрітися у промінчиках березневого сонця. Без опадів. Нічна температура повітря плюс п'ять, денна плюс одинадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.